Більше про виборчі перипетії на Черкащині ми поговоримо із гостем студії «ВІККА Новин». Сьогодні до нас завітала Марина Макуха, прес-секретар громадянської мережі «ОПОРА». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Ваша організація слідкувала за перебігом виборчої кампанії, також за ходом голосування. Тепер ви слідкуєте за підрахунком голосів. На якому етапі ви зафіксували найбільше порушень?
Ну, на думку нашої організації, найбільше порушень все ж таки на етапі передвиборчої агітації. Тому що е, така кількість е, за використання адміністративних пору- е, ресурсів, як в цьому році була, це не було до цього ні разу. А, все ж таки прямий, непрямий підкуп мав е, величезне е, значення на цих виборах, як, як воно показало, що відіграло, відіграло в окремих округах е, свою роль. Е, Тому на етапі саме до виборчого періоду е, це була найбільша кількість е, порушень, найбільша кількість питань до багатьох е, кандидатів щодо того е, правомірності використання їхніх конкретних е, методів агітації.
Зрозуміло. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка відбувалася у понеділок та у вівторок у Канівській О В К.
Е, Справа в тому, що, на нашу думку, зараз іде величезна боротьба е, на О В К саме не за голоси, а за конкретні дільниці, тому що на тих е, дільницях, зокрема і на Канівській дільниці, де е, два кандидати йдуть дуже м, близько і їхні голоси один від одного по кількості не зовсім відрізняються, тут іде вже боротьба за кожну дільницю. Тому е, єдиний шанс для кандидатів у народні депутати – це е, визнати е, недійсними вибори на конкретних дільницях, які часто вирішують е, ситуацію значно. Адже на одній дільниці може бути е, кандидат е, перший бути е, в перевазі, на іншій дільниці з такою ж самим відривом може інший кандидат зайняти перше місце. Тому на цей момент, і не тільки вчора, сьогодні, е, вчора і позавчора, а навіть сьогодні, я думаю, це буде ще длитися, судячи з ситуації зараз в Каневі. І завтра боротьба буде йти по конкретним дільницям, е, і буде вона тривати.
Неспокійно сьогодні було і на О В К номер сто дев'яносто чотири у місті Черкаси. Яка ваша оцінка цієї ситуації?
Справа в тому, що на сьогодні і на зараз ми маємо вже більше двох десятків позовів до суду, е, скарг щодо бездіяння цієї О В К. Але питання в тому, що наші спостерігачі були постійно на цьому О В К, і е, ті ска- п- скарги про бездіяння, на нашу думку, є дещо безпідставними. Ну, це вирішить, звичайно, суд, але е, скарги, які надходять зараз про те, що О В К не реагувало на е, скарги від е, окремих е, кандидатів у деп- народні депутати, е, то питання в тому, що цих скарг на момент пер- отримання протоколів від дільниці, перерахунку не було. І тому наскільки питання про те, чи була О В К бездіяльною в цьому випадку, є спірним. Е, ну, на мою думку, все ж таки тут знову йде боротьба, і боротьба на е, невизнання е, голос-, голосування на окремих дільницях. Але, напевно, для того, щоб е, ці кандидати, які б- зараз борються із е, Миколою Булатецьким, напевно, їм треба визнати недійсними на ді- голосування на декілька десятків дільниць, щоб перемогти, тому що ми ж знаємо, які результати. Але е, за протоколами з мокрими печатками все ж таки е, на сьогодні Мок- Микола Булатецький має величезний відрив. І чи ця боротьба буде результативною для е, Вік- Володимира е, Парамонова і Валентини Жуковської, то тут важко сказати.
Зрозуміло. І останнє запитання. Спрогнозуйте подальший розвиток подій на Черкащині. Чи будуть і надалі скасовуватись результати по окремих округах та призначатися перед- перевибори?
Е, Ну, справа в тому, що в законі немає таких підстав для того, щоб е, скасувати вибори, голосування на окремих окружних виборчих комісіях. Можна скасувати вибори на окремих дільницях, але е, на окружній ко- комісії такого механізму, на жаль, немає. І тому єдиний шанс для тих е, е, кандидатів, які зараз борються за свої голоси, це відміняти е, вибори на конкретних дільницях. Що ми зараз, в принципі, бачимо е, ситуацію в Черкасах сто дев'яносто четвертому, ситуацію в Каневі. І от е, за останніми даними така ж сама ситуація, е, ось буквально останні години виявилася і в сто дев'яносто дев'ятому окрузі в Жашкові, де знову ж таки е, кандидати е, від «Батьківщини» виявили, що те, що внесено на Ц В К, не відповідає протоколам, які мають на руках вони з мокрими печатками. І зараз така сама ситуація, як в Жашкові, така сама ситуація і в Каневі. Тобто, відповідно, ми бачимо, що е, все-таки єдине, єдине, які зміни можуть бути, це від-, е, відмінення е, результатів голосування на окремих дільницях, але не на цілих О В К.
Дякую вам за розмову, пані Марино. Дякую, що завітали до нас у студію. До побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Марина Макуха, прес-секретар громадянської мережі «ОПОРА».